Свободе, как бы справедливости мы добились. Э, никогда ничего не бойтесь. Э, ТЦКшники — это люди, которые просто незаконно начинают в- викрадати людей. Они их отправляют.
Олександр,
Да, да, да.
да, дивись, бо не всі бачили вчорашній ефір. Друзі, вітаю вас, з вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зі мною на зв'язку Олександр, якого хрестили Олександр, а так по паспорту Едуард. Але суть яка? Олександр е, декілька днів назад написав в чат е, Об'єднання правозахисників України, що сталася така-така-то ситуація. Я вийшов з ним на зв'язок, ми пробували вийти з ним в YouTube, нам не вдалося. А, але е, вчора ми вийшли вже на зв'язок, що я вийшов в прямий ефір, а Едуард з телефону другого просто спілкувався з вами. Сьогодні вранці в нього забрали телефон, дзвонив я туди в Т Ц К, дзвонили хлопці з Конотопу, дзвонили інші люди, як я розумію. Також ваші дзвінки уповноважених з прав людини, в М В С, прокуратуру та Д Б Р дали свій результат. Олександру сьогодні е, повідомили, що він може йти додому, він вийшов, він зараз е, з Миколою, як я розумію, десь в кафе, так?
Так, так, так.
П'єте каву, чай, що там?
Здравствуйте.
Вітаю, Микола. Е, п'єте каву, чай, чи ще наразі?
Так, так, чай.
Так, так, чай. Ну, алкоголь поки тут не треба.
Ні, ні, алкоголь взагалі не, не вартує пити.
<laughs>
Так. Е, Олександр, скажи, будь ласка, е, що, як воно це все відбувалося? Е, ти зараз вийшов, які в тебе емоції, емоційний стан, ти сім днів, тиждень провів в Т Ц К, ти вийшов на волю, і як от ти почуваєшся вільною людиною, як тобі?
Ну, мне как бы, я когда вышел за ворота, мне захотелось поцеловать землю. Я просто встал на колени, поцеловал землю, пожелал тому военнослужащему всего доброго, <laughs> и все, я ушел. То есть, ну, капитан Ким, единственное, единственное какая, какой нюанс, они меня разбудили, ну, буквально после завтрака я пошел еще отдыхать.
Е, дивись,
Ко мне пришел какой-то ТЦКшник, и он представился капитан Ким, он записал со мной видеообращение, он просто, у него на груди была камера, он э, просто записал то, что он мне зачитал какие-то статьи. триста шестая статья какая-то, которая нарушает то, что я ее нарушил, то, что я не подписал повестку, я не подписал военный билет. Он это все озвучил на камеру. Вот. И я просто пошел в отказ.
сьогодні, сьогодні.
Я просто пошел в отказ, я говорил, что я ничего не подписывал, В Л К за меня прошли они сами. То, что я на половине В Л К, на половине комиссии я отказался. И он просто на камеру там сказал, что я вообще солгал, то, что я прошел полностью В Л К, я поставил подпись в по- в военной повестке и добровольно должен был как бы служить, по его словам.
То, что он сказал на камеру, то, что я ухилянт, и то, что я ухиляюсь от воинской службы.
Диви, а по його сл-, це, це він сьогодні до тебе підійшов, правильно розумію? А перед цим тебе що, забрали телефон, бо зранку ми з тобою не мали зв'язку?
Да, да. Нет, меня забрали, но потом мне его вернули, когда началось это полностью, когда это все начиналось разво- разворачиваться, они поняли все и просто мне отдали телефон, позвали меня э, в холл, там у них к дежурному. Мне там пару слов сказали, и все, иди с Богом. Всё.
Ну, слава Богу. Слухай, а те, що тебе викрали, стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу, те, що тебе тримали як заручника, стаття сто сорок сьома Кримінального кодексу, стаття сто сорок дев'ята, це е, як примушення до певних дій, тримання тебе, та далі триста п'ятдесят п'ята Кримінального кодексу України, примушення до цивільно-правових дій, е, стаття триста шістдесят четверта, е, перевищення службових повноважень, стаття триста шістдесят четверта прим один, це е, перевищення службових повноважень приватними структурами і інших форм, е, тих, е, інших організаційних форм та власності. Це їх, е, ці кримінальні статті, фізичний та психологічний тиск, стаття сорокова Кримінального кодексу. Тобто ці е, статті, які кримінальні порушили вони, їм типа нормально, типа викрасти людину, тримати як заручника, це, це в них нормально, вони тобі нічого не вибачилися, нічого не сказали.
Э, не, я как бы сказал то, что, ну, после того, как я выйду, говорю, на свободу, говорю, я просто вашу контору закрою. Я сделаю все, чтобы закрыть вашу контору.
Е, я, от дивися, саме що цікаво, ми з тобою записали вчора відео, записали відео, ми його кинули і на Viber, і на YouTube, і на Telegram, і на TikTok, і на Facebook. Тобто по всіх основних пішло твоє відео і пішов всюди резонанс.
Я зрозумів.
Не було такого, щоб десь не пішов резонанс. Тобто люди почали коментувати, ширити відео. І, до речі, друзі, дякую вам, що ви коментували, поширювали, вподобували. Це дуже важливо, коли велика кількість людей, уяви собі, що з цілої України люди дзвонять, пишуть, цікавляться твоєю долею, що в тебе, яка ситуація. Плюс те, що ви дзвонили на гарячі лінії уповноваженої з прав людини, вони були прикріплені під відео. Ем ве ес, прокуратура і Де Бе Ер. Тобто це набрало резонансу, тому плюс люди дзвонили туди напряму в Те Це Ка, бо коли я сьогодні позвонив в Те Це Ка, мені вже оголосили, що за тебе вже дзвонять. Я дзвонили журналісти з Конотопу, напевно, ще інші дзвонили.
Ага, я зрозумів.
Тобто е, воно набрало резонансу, і ти зараз, вчора ти ще вечором записував, мав один настрій, та, типу, воно так неприємно, ти там не знаєш, без як...
Так.
Сьогодні ти п'єш, да, чай на волі, і далі ти вже плануєш свої дії там по-іншому.
Ну, якби так.
Е, що ти порадиш, порадиш людям, які будуть попадати, не дай Бог, в такі ситуації, коли їх викрадають, тримають як заручників?
Я хочу э, посоветовать, то, что когда будут подходить сотрудники Т Ц К, э, чтобы э, вы сразу вели видеофиксацию, сразу записывали на видео и отходили от них.
Мгм. Мгм.
То есть не подходите ни в коем случае с ни, к ним, не входите в контакт вообще.
Мгм. Мгм.
А, то, что они там вам, не знаю, угрожают, то, что вы там что-то нарушили и тому подобное, они не имеют на это никаких, никаких уполномочий, у них нету на это прав.
Мгм.
И если даже, допустим, полиция попытается, то есть если, допустим, полиция скажет, там, вы там что-то нарушили, и вас э, повезут в райотдел, этому не верьте. Они не везут в райотдел, они сразу везут туда, где я был.
А дивись, е, Олександр, а люди, які були з тобою, бачили, що ти там сім днів і ти сьогодні вийшов, от в них позиція яка? Вони також е, діють так, як ти, тобто прийняли позицію е, нічого там не підписувати, нічого не йти. Тобто люди як? Залякані чи відстоюють себе? Як там взагалі ситуація?
А, на моих глазах э, двенадцать человек поехали уже в Одессу. Они подписали военный билет, повестку.
А вони хотіли, вони хотіли це робити?
Они
Вони хотіли? Внутрішня воля їхня була, чи їх ламали?
Они, они не хотели, но их довели морально, очень сильно моральное давление, то есть которое на меня оказывали. Э, Я боролся, но их сломали, их просто сломали, и они просто уже не знали, что делать. Один единственный человек, которого мне очень сильно жалко, он, ну, его очень сильно задавили, это Максим. Его повезли в Одессу, он проходит там медицинское обследование, его просто морально заставили сделать все подписи, сфотографироваться, пройти В Л К. Он прошел полностью В Л К сам добровольно.
Мгм. Ну, добровольно після примусу психологічного, так?
Там мама.
Типу на нього тиснули чи ні?
Да.
Тиснули, так?
Это было психологичное, да. Его просто отвели в семнадцатый кабинет, там это все было на видеофиксацию. Его просто морально заставили это сделать.
Мгм. Угу. Дивись, ну зараз я розумію, що ти е, з Миколою, слава Богу, е, є підтримка. Е, дзвонив мені сьогодні Дмитро з Ізмаїла також, є підтримка. Е, ти будеш сьогодні писати повідомлення, так, я розумію, в Д Б Р, прокуратуру, так, поліцію. Які, які зараз плани? Ти наразі ну, ну.
Э, Я Здравствуйте, извините, я перебью. Э, Я сейчас в дальнейшем ему подскажу здесь, ну, по мере действий, что в данном случае сейчас, как ему поступить.
Да.
А дальше уже будем советоваться и будем действовать по ходу дела. Вот как первоначальные как бы задачи ясны. Вот я по своему примеру знаю, что делать дальше. Сейчас как бы свои знания передам ему. А дальше будем уже разбираться.
До речі, друзі, Микола, це хто пригадує відео з Миколою, також шість днів ти був, та, здається?
Э, первый раз шесть дней, второй раз четыре дня.
Ну, прошу дуже. <laughs> Тобто,
Тоже хороший пример того, что можно выйти, да.
ну, слава Богу, я пам'ятаю, е, твій випадок взагалі був набагато складніший за Олександра. Не хочу там повторювати, але, е, е, та,
Ну, это единственный человек, которому, не знаю,
О, все.
кажи.
вот это единственный человек, который мне на протяжении всего времени просто не давал падать духом. Первые два-три дня я был очень сильно морально подавленный. Но как бы это единственный человек, которому я многому обязан.
Е, до речі, важливо, от, Олександр, як я розумію, е, щоб хтось підтримував, правильно? Е, от весь час то потрібна моральна підтримка, правильно я говорю тобі? Пізніше, може, тобі вже легше, бо ти почав, бачу, писати в чат об'єднання правозахисників, люди почали тобі відписувати, правильно?
Да.
Вже була якась така, ти побачив, що позиція в тебе не одного така, так? Тут Микола тобі дзвонить, е, і, ну, тобто ти морально, ну, в-, е, почав бути більш стійкішим в кінці, так? То ти вже розумів, що все йде до того, що є патова ситуація, є тільки один вихід, це їм тебе випустити. Ти десь оце вже, де, в кінці вже ти, мені здається, ти вже це розумів.
Да.
Вчора в тебе вже був такий, ну, нормальний настрій, ти, тобто час грав на твою користь, по суті, вже. Тобто не проти тебе.
Да, меня как бы, меня подбо-, меня просто подбодрили, что я ничего не нарушил, я, я обязан выйти на волю, потому что тут просто началась вербовка. Они меня вербовали, и я просто не мог понять, что я толком мог нарушить. Это была чисто вербовка.
А Угу. А ти скажи цю фразу, що тобі, що тобі сказав оцей їхній командир, е, Т Ц К? Е, нащо ти записав вчора відео, чи що він це спитав тебе, та? Нащо ти це зробив?
Да, он сказал, за-, зачем, зачем ты, э, записал видеообращение на всю Украину, говорит, ну, говорит, ты за это поплатишься жизнью. Он мне просто пригрозил.
Угу. Погрожував. Я думаю, що вартує буде подати за погрози в поліцію, Д Б Р і прокуратуру. Е, і військово в тому числі, якщо, якщо він військовий, бо не, невідомо, там Т Ц К є військові, є не військові, там взагалі попробуй розібратися з ними. А е, ти йому не сказав, що я виходжу на вулицю, я виходжу на волю, от я тому це і зробив. Ну правильно, якби ти це не зробив, вони б тебе просто тримали там.
Да.
І...
И все, да. Ну, никакой, никакого физического насилия не было, просто чисто моральное было давление и была вербовка. Это все, что я вот своими глазами видел, слышал от ребят, ну, ребят, которые их отправили в Одессу, кого-то отправили в Коблево, кого-то отправили в Бахмут. То есть это чисто была вербовка. Их просто завербовали, они подписали, согласились на все, и они уже как бы там.
А хтось ще себе поводив так, як ти, тобто нічого, е, не йшов на якісь, е, незрозумілі угоди, е, тримав позицію і вийшов. Хтось ще то, той шлях за сім днів, що ти там був, хтось так пройшов чи ні? Ти...
Чи нікого не було?
Ну, как бы они они пытались мень они пытались разные уловки свои, п как бы, ну, предо продемонстрировать. Самая последняя уловка, которая была: человек, который представился С Б У, он с С Б У, на самом деле он не с С Б У, я даже не знаю, откуда и что он. Он даже не предоставил мне документы, кем он является. Он просто решил моральное давление мне оказать всеми способами. Он угрожал, что если я, допустим, подпишу повестку и выйду на волю, и приду в военкомат в понедельник, и пройду В Л К. Если я не приду в на прохождение В Л К, то он меня найдет, э, меня, мою семью и просто в багажнике привезут, и все будут воевать. Это его слова.
Слухай, це якесь як бандугрупування тебе викрало, погрожувало там. Це в дев'яностих, знаєш, кидали в той багажник, привозили, і поліція нічого не робила. Таке враження, що повернулися часи криміналу дев'яностих років, людей викрадають, вивозять в багажнику, примушують щось підписати, колись теж паяльником там, е, били людей і так далі, і так далі, погрожували там, покажи, покажи, де, де гроші в сейфі там, чи дорогоцінності в хаті. А зараз е, саме дорогоцінне в людей – це життя. Та підпиши, підпиши за своє життя, але це твій вибір. Ти хочеш – йдеш кудись, хоч не йдеш, хоч ходиш в капелюсі, хоч ходиш без капелюха. Зачіска, форма одягу – це твоє особисте, це твій вибір, як тобі жити в житті, що тобі вірити, в що тобі не вірити, е, взагалі, що тобі відстоювати, а що тобі не відстоювати, це твій вибір. І як сказав один відомий зараз чоловік, який в журналах там був людина року, чи хто там, е, ці, ну ми знаємо, як там воно то все робить, але він сказав таку фразу: а я нікому нічого не винний, правда? Я тільки, ну, тільки зоб...
Так так.
<laughs> і нікому нічого не зобов'язаний, тільки своїм батькам, правильно?
Так.
Так само, от, так само.
Так.
І як, як в нас?
Да, да, да.
І він ще казав, і він ще казав, в нас не так, як в Росії, в нас не так, як в Росії, в нас людей, ні, в нас все так по вибору, правда?
Всё говорите.
<laughs>
Да.
Добре, друже, я...
Я я о я очень благодарен, что у нас есть такие журналисты, как Остап Стахів. Я этому человеку многим обязан. И когда это всё мне пытались как бы, ну, донести, то, что нужно идти, выйти в прямой эфир. Я немножко стеснялся, ну, у меня был такой момент. Мне сказал Николай, что я обязан, я должен выйти, донести это Украине, то, что людей в лю людей викрадають. И у меня был день как бы взвешивать, выйти, не выйти. Я решил вот набраться смелости и выйти в прямой эфир вот с Остап Стахивым.
Чтобы донести Украине, что выкрадают людей.
Ну, я тобі Е, Ну, я тобі дякую за позицію. Це дуже важливо є зробити ефір зсередини, бо люди бояться. Тобто, не ти перший, наприклад, дзвонив, але ніхто ще не виходив на ефір зсередини. Це дуже важливо показати людям, бо дехто писав, е, Остапа, ти довіряєш цьому хлопцеві, а він взагалі може бути не в Т Ц К, а взагалі він не в Ізмаїлі, а взагалі він не в Україні. Такі люди писали, ну, я розумію чому, тому що е, є боти мусорські, а є боти, а є просто люди, які, е, ну, лапушки, вони вірять в лох-марафон, який на зомбоящику їм там кожен день віщають. Бо ти сім днів сидів, а є лопушки, які дивляться лох-марафон, їм віщають, що все, такі, знаєш, аля патріотизм, е, аля патріотизм.
Конечно.
Бачили ми той аля патріотизм, коли журналіст, який дуже е, віщав, що треба йти там, е, слухатися отих рибаків, все підписувати, а потім той журналіст виїхав з України і вже в Європі і повертатися не хоче. Бачили ми це аля патріотизм. Вони всі віщають, а що вони не там? А де цей Притула, Шмитула і так далі? Де вони всі? Вони віщають. Вони всі віщають, але вони не тут.
Нет.
Е, ще один там є віщун зі Швейцарії. Е, розказує за мене, що я працюю десь там е, на Росію, а є там один е, з Харкова, розказує, що я працюю на Америку, знаєш. Але вони всі віщають.
<laughs>
Да, <laughs> я не... Так, і оцей особливо в Швейцарії віщун, що всі мають іти рядком е, і підписувати, що кажуть рибаки, там квитки в театр, білети, знаєш, дають білети в театр. Є театр такий, і туди дають квитки. Ти хоч, ти не хочеш йти в театр, тебе там примушують кийком по голові, йди в театр, підпиши білет. Білет в театр.
Ничего себе.
Да. І він в Швейцарії сидить. А що він в Швейцарії сидить? Ну, приклад, йди показуй. Правильно. Всі такі сорочку рвуть на собі, але всі забули, що людина має вибір. От ти, друже, маєш вибір, і тобі дав Творець вибір.
Конечно, да.
І як ти хочеш в житті поступати, це твій вибір. До речі, є стаття вісімнадцята Декларації з прав людини О О Н, що ти маєш право вибирати сам по совісті, що тобі робити. Є захист, свобода совісті. Є стаття вісімнадцята також Пакту про громадські та міжнародні права, що ти по своєму вибору робиш, що ти бажаєш. По совісті тебе ніхто не може заставити. Є стаття дев'ята Європейської конвенції з прав людини, що також по власній совісті ти поступаєш. Тобто, який твій вибір, це ти робиш, тебе ніхто не може змусити. Оці всі міжнародні договори є ратифіковані Верховною Радою України, вони стали частиною внутрішнього законодавства і вони є над внутрішнім законодавством, бо це міжнародні договори.
І ти себе цим можеш захищати. І всі ви. Тобто, якщо навіть би не було цих міжнародних договорів, ти вже е, по праві народження, прийшовши на цей світ, ти маєш вибір, і ніхто твій вибір не може порушити. Але навіть законодавчо і на міжнародному рівні закріплений цей вибір. Якщо вони це все відмінять, все одно ми маємо право, але плюс, е, ну, бо вони там не розуміють, коли ти їм більше говориш мовою документів, то там вони трошки важко розуміють, але може хтось і зрозуміє, бо ці хлопці в формі, рибаки, вони не мають юридичної освіти.
Ага.
Поліція, яку ти викликав, вона приїжджає переважно без юридичної освіти, патрульна. Е, Слідчо-оперативна має юридичну освіту, але знову ж таки не всі е, працівники слідчо-оперативної групи, які приїжджають, треба сказати відверто, не вся поліція з народом, та не всі працюють е, по тій присязі, яку вони дали, а вони присягу дали народу. І стаття третя Конституції каже, що держава відповідає перед людиною, вони перед тобою несуть відповідальність. А вони так роблять, ніби ти є якийсь раб, якому сказали, зачитали на якомусь паркані, якийсь папір, непонятно звідки принесли, і тобі зачитують. Якісь нікчемні там, напевно, розпорядження, накази тобі зачитували, правильно? А в нас є стаття шістдесята Конституції, що е, злочинні розпорядження та накази ніхто не повинен виконувати.
Да, так, так было.
Далі, у нас є стаття сорок перша Кримінального кодексу України, що якщо е, наказ чи розпорядження порушує закони Конституції і порушує права і свободи людини, його не потрібно ні виконувати е, тим, кому зачитують, той, хто зачитує, він не має цього робити. І тому ми є захищені як внутрішнім законодавством, так і міжнародним, і по праву приходу в цей світ, вибору, бо ти є людина. А людина має вибір. Бо якщо людина не має вибору, то вона є, ну я не знаю, вона не є тоді людиною. Вона є там біороботом, е, ще в цій цивілізації були такі раби, які не мали вибору. Їм сказали, бо вони, вони не мали вибору, але ти не є раб, ти є вільний. І якщо нам кажуть, що у нас країна вільних людей, і ми показуємо приклад на весь світ, то який ми приклад показуємо? Що ми крадемо людей, б'ємо їх і заставляємо виконувати якісь злочинні розпорядження і накази. Добро, друже, я тобі дякую за позицію, не буду тебе зараз довше тримати, тобі, ти, певно, що хочеш відпочити, е, з Миколою поспілкуватися, далі вже в телефонному режимі будемо спілкуватися. Е, якщо треба буде допомога, хоча хлопці на місці знають, як допомогти написати і Д Б Р, поліція, прокуратура, військова прокуратура, запити, повідомлення про злочин і так далі. Але плюс набирай, телефон ти мій маєш. Можливо, на завершення хочеш сказати людям, бо ми розуміємо, що люди в ситуації потрапляють. Мені сьогодні скинули відео з Івано-Франківська, де людей крутили, в'язали рибаки, е, бо людина не хотіла взяти квиток в театр, білет в театр, на театр певних дій. От твої побажання людям, як це все пройти на завершення, кажи, друже.
Э, Я хочу пожелать людям, чтобы ни в коем случае не велись на уловки, никакие уловки. Как только видят э, группу ТЦКшников, три, четыре человека, пять человек банду, собирайтесь группировками. Если мы будем с группировками, если у нас будет, э, мы будем группироваться, мы так можем отстоять свою свободу. Потому что идет полный беспредел в нашей стране.
Дякую, друже. Да, єднаємося, друзі. До речі, е, хто має бажання приєднатися в громадське об'єднання правозахисників, в дописі до відео є посилання. Микола, дякую тобі. Якщо ти можеш завершення, то скажи, будь ласка.
Так, все, Остап. Спасибо вам за помощь, да. Очень рады, что вы нам помогаете, что вообще людям помогаете. Ну, такие люди ценятся просто. Все.
Друже, та я е, тут живу, я і собі допомагаю. Бо якщо тут беззаконня, то і проти мене беззаконня, і проти тебе, і проти всіх нас. Тобто ми всі як в одному човні. І або ми разом пливемо далі, це мій народ, я тут живу, я не планую звідси е, нікуди йти. Це мій народ, хай вони тікають, ті, хто порушує закони і хто порушує права мого народу. І це мій народ.
Правильно, да.
Я вийшов, і я як з праху вийшов, я в землю цю піду. Тобто ми всі з цієї землі. Але як ми проживемо на цій землі, це вже від нас залежить. Це вже від нас. Всі народилися, всі помремо. А як життя проходимо, це вже наше. І за це несемо відповідальність. Перед минулими поколіннями, перед собою, перед майбутніми, перед собою і найперше перед Богом, який нам дав життя, який в нас перебуває. Миколай, жму руку, Олександр, жму руку. Дякую, хлопці, обняв. З Богом.
Счастливо.
З Богом, па.
Счастливо, рады были видеть.
Взаємно, па. З миром. Друзі, з нами на зв'язку був Микола. Викрали, тримали як заручника. Говорю свою особисту думку і маю на це право. І прошу, і вимагаю Д Б Р, прокуратури, військової прокуратури і поліції відкрити кримінальне провадження по статті сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок дев'ять, триста п'ятдесят п'ять, чотириста два геноцид і триста шістдесят четвертий, триста шістдесят четвертий прим один. Кримінальне провадження, е, внести в Є Р Д Р, відкривши, та, і, е, почати досудове слідство винних притягнути до кримінальної відповідальності і посадити в тюрму, щоб іншим не було повадно, щоб не йшли проти мого народу. А ви, друзі, відстоїте свої права. І як казав мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, мир вам, люблю вас, з Богом.